Бійці 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України провели зустріч із жителями Дніпра. Кожен охочий міг поставити запитання про війну, досвід на фронті або особисте життя. Один зі спікерів на заході – боєць 3-ї ОШБР Віктор Розовий. Каже, зараз на фронті виникають певні складнощі з наступом, тому про них також потрібно говорити.
Так як рівень замінованості території зараз захмарний, от, на це ніхто не розраховував, я думаю. І от саме через це, тобто не мораль там і сила духу наших противників, а от іменно от такі от інженерні засоби, от вони якби перешкоджають в наступі і нашому, ну, і загальноукраїнському. Ну, у нас така бригада, я ж кажу, що це добровольча бригада, тому настрій завжди бойовий і позитивний.
Це вже третя зустріч бійців бригади у цьому році. Попередні дві проводили в Києві. Військовий Олександр з позивним «Фарш» приїхав на захід вперше. З початку повномасштабного вторгнення чоловік воював на Київському, Херсонському, Запорізькому напрямках. Зараз виконує бойові задачі на Бахмутському напрямку. Каже, такі зустрічі потрібні, аби між цивільними та військовими не виникали непорозуміння.
Люди должны видеть, что мы не какие-то там нацисты, националисты, мы обычные, так сказать, военнослужащие, обычные ребята, которые, ну, служат, защищают страну. Мы не какие-то там психи, не знаю, <laughs> обычные люди, с которыми можно общаться, задавать нам вопросы и дружить, я не знаю, там, интересоваться нами, помогать.
На захід завітав Аяс із дружиною Ольгою. Каже, прийшли, щоб поспілкуватися з бійцями та подякувати їм за захист країни.
Такие встречи очень важно. Вообще такое впечатление, что у нас вся страна, есть где-то идет война, а вся остальная страна живет своей жизнью, просто отдельно. Вот это для этого очень важно.
Такі зустрічі треба проводити і частіше, і нехай хлопці таким чином один-два дні відволікуться від бойових задач і розповідають нам, що там діється.
Захід провели на станції метро «Вокзальна». Вхід на зустріч був за вільний донат. Всі зібрані кошти, за словами Віктора Розового, підуть на потреби штурмової бригади. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.